Доброго времени суток, дамы и господа и зрители моего канала. В общем, получается, ідея така. В общем, як я в попередніх відео говорив, є у мене остатки з балки опельовської. <clears throat> Я придумав як. В общем, щоб сварка може даже і буде, но мінімальна. Там може прихватки. В общем, через оцей профільок сорок на сорок троєчка. Думаю, так болтом. Ну, соответственно, просверлить отверстие вот тут. Как бы в оці балки. Це так, как бы наглядно. Сейчас покажу. Щоб наглядно, отак ось воно буде вставлятися під оцю балку і прикручуватися болтом М дванадцять. Може двома-трьома болтами. Ось так раз, два, три. Я думаю, цього буде достатньо. Може ще обвариться для кращого з'єднання і тримання. Е, двадцять от цього. Тобто, ну, тут виходить двадцять виходить. Там, якщо що, можна підняти на самих ушках на ці балки. В общем, желізо на борта закупив. Стараюся зробити зараз максимально з нового, бо вже, вже нема з чого ліпити. В общем, до дишла ще не дійшов. Якось воно буде на защёлки, може прийдеться тут сюди делать якийсь подрамник, якусь стежку, щоб воно не перекашувалось. Ну, то вже буде, то вже будемо потім міркувати. Так, в общем, кому понравилось, палець вверх. Коментуємо. До побачення.